Мене звати Олена Ковальова. Я зараз студії з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас! Вітаю, Олена! Радий бачити! Рада вас бачити навзаєм. І сьогодні підготувала для вас декілька питань, які хочу обговорити. І, зокрема, щоб наші глядачі дізналися трошки більше. Що сьогодні скажуть карти? У мене є декілька питань, і одне з них. Чи правда, що в США планують депортувати 200 тисяч українців на батьківщину туди, в Україну? Чи це просто інформаційний вклад? Зараз ми подивимося це питання. Вони хочуть це зробити? Хочуть це зробити. Але немає методу реалізації юридичного методу. У нас триває війна, під час війни не можна висилати людей в країну з війною. І правова система США просто не пропустить такого рішення. Тому українці, які знаходяться в США, то ви не бійтесь за себе, якщо ви офіційно там оформлені, якщо ви там офіційно працевлаштовані, чи маєте візу, чи так далі. Ніхто вас звідти не вижене. Ті, хто по програмі U4U, там складніше, але все одно вас вигнати не зможуть. Угу. Можуть вигнати тих, хто нелегально там. Не як по u не як біженець, а хто там ну, не просто нелегально. От цим є ризик справді. Скажіть, чи дійсно зараз останніми днями форситься новина про те, що Путін тепер публічно наголошує на тому, що він хоче захопити Суми, місто Суми? Чи правда дійсно в нього є такий підступний план і чи є небезпека для цього міста? Звичайно, що є. Я ж попереджував людей, коли про це ще не думали. Я казав, що у нього в планах Сумщина, Харківщина. Для чого? Для того, щоб мати плацдарм на Київ, на Полтаву, на Черкаси. Просто розуміє, розумієте, можна багато чого бажати, але чи досягнеш ти uh -huh. цього. Так, він цього хоче в його вологих мріях. Він вважає, що це буде швидко. Що сумщину він захопить швидко. Але випадає одразу аркан Ахріман, а потім п'ятірка пентаклів. Піде все по жопі. Та, слава Богу. Піде все пажопі, він не просунеться, він сумщину не захопить. До сум навіть не дійде. Так що хай ото там собі в болотах сумських топить топляться ці. Адлюки російські і то правда. Скажіть, яка ситуація в Харкові буде власне і в Харківщині, тому що зараз росіяни все ближче знову чи готують вони знову наступі, чи вдасться, точніше навпаки, чи не вдасться виконати окупантам всі ці дурні мрії та бажання. Ну, вони справді планують там вторгнення, причому поблизу Харкова, не там, де Куп'янськ, а з боку Вовчанська. Але карти показують те, що вони зазнають поразки, тобто вони не зможуть захопити у них провал наступу. Так що Путін може бажати всього, чого він хоче, але досягнення і реалізації. Цих планів він не досягне, тому що це неможливо для нього. Вище сили захищають Україну від посягань кремлівського диктатора. Скажіть Валяри, розмови Трампа і Путіна про що вони говорили публічно, були тези, да? люди це бачили. Але чи можемо ми оглянути щось таємне? Вони обговорювали про що публічно світ не дізнався. Вони обговорювали розподіл світу. Вони обговорювали зустріч. Вони також обговорювали спільну стратегію по війні в Україні, по завершенню війни. Вони говорили багато про що. Я бачу також, що ця розмова у них була не напруженою, тобто в дружньому відношенні. І видно, що вони комусь промивали кістки. Скоріше за все, це, це Байдену. І, відповідно, я відчуваю, що вони надругувались, насміхались над його хворобою. Скажіть, чи дійсно Трамп відмовиться від ідеї накласти санкції на РФ? Чи це просто маніпуляція, публічна маніпуляція? Це політична маніпуляція, показують карти, що він домагався від Путіна кроку на зустріч. По, по перемир'ю, і відповідно, Путін зробив крок на зустріч. Він відтермінував санкції, але все одно по картах іде так, що в нього є по планах ввести ці санкції в разі того, якщо Росія не піде на перемир'я, навіть угу. ви сказали, що вони обговорювали зустріч. По телефону чи зустрінеться Трамп і Путін? І коли власне? Ну, зустріч відбудеться в них. Відбудеться зустріч. Е, вони погодять її, і ця зустріч стане вирішальною питання завершення війни. Але вона буде ще готуватись десь в місяць. То десь протягом місяця вони Ну, Можуть так зустрітись протягом місяця. Так. Валяра, пам'ятаєте, ви казали, що, власне, в травні, в червні ви бачите е, орієнтовне перемир'я. Чи дійсно зараз підтверджується ваш розклад? Чи, чи, ну, чи не змінилося ваш, не змінився ваш прогноз, власне? А дивіться, прогноз не змінився. Ми зараз, впевнено, йдемо до перемир'я, і відповідно це перемир'я все одно буде заключено. І прогноз щодо червня він актуальний. Чи можемо ми зараз... Можливо, більше глянути, чи є в просторі дата, бо хоча б період червня, коли, власне, можуть підписати це переморі. Це тільки кінець червня. І останнє моє питання, власне, ми поговорили про телефонну розмову Трампа і Путіна. Трамп і Зеленський. Uh -huh. В якому пройшла формація їх розмови, Чи була певна напруга, і про що вони домовилися? Ну, я бачу, що вони в нормальних взаєминах. І вони теж мають спільну мету. Теж вони йдуть по певним спільним а, крокам. Тобто вони, Трамп з Путіним планує е, плани і планує з Зеленським. Трамп теж плани. Відповідно, потім вони приходять до певних знаменників, але вони зараз дружать. Цікава ситуація виходить. Я дуже вам дякую за ваш прогноз та розклад. Будемо слідкувати за ситуацією в світі, і до зустрічі у наступних випусках. До зустрічі!